6 грудня військовослужбовці відзначили 20-ту річницю Збройних сил України. Вже зранку в кожному місті відбулися урочистості. В столиці та кількох великих містах відзначили свято 20 залпами феєрверками. На Черкащині в річницю Збройних сил України відбувся святковий парад на території Оршанецького навчального центру. Керівники області приїхали вітати військових з їх святом. Губернатор Сергій Тулуб, вітаючи військовослужбовців зі святом, наголосив, що українська армія продовжує втілювати славні традиції козацтва.
Наші доблесні козаки, їхньої військової доблесті і звитяг.
Військові мають пам'ятати про ратний подвиг дідів, які мужньо боронили кордони держави в часи Великої Вітчизняної війни.
Це величне свято. Ми вшановуємо насамперед ветеранів і схиляємо низько голову за їх ратний подвиг і перемогу. Вічна пам'ять і вічна слава тим, хто назавжди залишився на бранних полях і кого сьогодні вже немає серед нас. Але їхню справу захищати вітчизну, зміцнювати її боєздатність продовжують сини, онуки і правнуки воїнів-переможців і з честю виконують священний обов'язок перед своїм народом.
Голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб висловив сподівання, що українські хлопці будуть гідно та мужньо виконувати свої солдатські обов'язки, адже ще у школі виховують покоління справжніх патріотів і захисників.
Я переконаний, що присутні тут представники молодого покоління своїм народом. Я переконаний, що присутні тут представники молодого покоління, призери військово-патріотичної гри «Сокіл» будуть гідно берегти традиції предків і впишуть яскраву сторінку в історію Збройних сил України. Тож, шановні військовослужбовці, майбутні захисники вітчизни, всі, хто покликаний захищати мир і спокій в нашій державі, оберігати її суверенітет і територіальну цілісність. Вітаю вас з славним ювілеєм! Миру, добра і злагоди вам і вашим родинам! Слава українському війську! Слава Україні!
Сергій Тулуб нагородив призерів обласного конкурсу змагання «Сокіл Джура».
Дякую, поздравляю.
Україні і українському народу. Козак Тараненко на вручення нагороди прибув.
Поздравляю вас. Свято.
Служу Україні, українському народу!
Дитячо-юнацька військово-спортивна гра українського козацтва «Сокіл Джура» проходила в усіх областях України. З квітня по жовтень 2011 року школярі старших класів змагалися у військовій справі. Найкращі знання з основ медичної підготовки вітчизняної історії продемонстрували представники Тернівської сотні. До того ж, вони мали й найкращі результати з фізичної підготовки. Губернатор подякував за роботу та вручив іменний годинник полковнику Ігорю Момоту, який керує навчальним центром підготовки молодших спеціалістів.
Полковник Момот для вручення нагороди прибув.
Щиросердно поздравляю вас з святом 20-ї річниці Збройних сил України. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння, всього найкращого на благо нашої батьківщини.
Дякую. Служу народу України.
Потому на плацу свої вміння показали курсанти Оршанецького навчального центру. Курсанти, що провчилися лише півтора місяці, на чолі із старшим викладачем циклу підготовки мобільних підрозділів майором Олексієм Зоріним, продемонстрували різні тактики самозахисту, прийоми затримання й арешту, елементи самозахисту. Найбільш ефектним був показовий виступ затримання правопорушників на легковому автомобілі. В Оршанецькому навчальному центрі навчається більше 600 курсантів. За роки функціонування заклад став добре відомий в усій державі. Більше 70 тисяч молодших спеціалістів закінчили навчальну установу, отримавши знання і вміння, щоб надійно охороняти кордони держави. Адже в навчальному центрі існує та постійно вдосконалюється навчально-матеріальна база. Для озброєння необхідними знаннями воїни мають у своєму розпорядженні навчальні класи та лабораторії. Є спортивне містечко з стандартним стадіоном, де розташоване футбольне поле. Все необхідне для заняття легкою атлетикою, спортмайданчик зі штучним покриттям. Обладнане за всіма правилами і містечко тактики прикордонної служби, функціонує сучасний автопарк. На польовому навчальному центрі частини є прикордонна застава, автодром та військове стрільбище. Парадний батальйон з числа курсантів навчального центру неодноразово брав участь у військових парадах у Києві, які були присвячені святкуванню річниць незалежності України та 60-й річниці визволення України від фашистських загарбників.
Неодноразово військовослужбовці загону приймали участь у прикордонних операціях по боротьбі з незаконною міграцією та контрабандною діяльністю, зокрема «Стежка», «Кордон» та інших.
Сьогодні Україна святкує 6 грудня День Збройних сил України. Я хочу від імені прикордонників, від імені Державної прикордонної служби привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України з 20-ю річницею Збройних сил України. Побажати в їх нелегкій службі щастя, здоров'я, успіхів, терпіння, натхнення. Ну і саме основне – здоров'я, тому що нам потрібні здорові захисники і відважні.
Сьогодні Оршанецький навчальний центр завдяки наполегливій праці всього персоналу успішно виконує головне завдання свого призначення – підготовку молодших спеціалістів для підрозділів охорони кордону.